Шановні студенти та викладачі, від імені голови студентської ради щиро вітаю вас із найсвітлішими святами року – Різдвом Христовим та Новим роком. Це час чудес і магії. Бажаю, щоб у вашому житті завжди було місце для яскравих емоцій, цікавих пригод та справжніх друзів. Нехай ці дні принесуть у ваші домівки мир, спокій та тепло. Бажаю вам міцного здоров'я, невичерпної енергії, успіхів у навчанні та всіх починаннях. Нехай ці свята об'єднають нас ще більше, а новий рік принесе нові можливості для розвитку та самовдосконалення. Зі святом!
Чарівних свят, веселого Різдва, хай за вікном сніг кружляє, та в ніч казкову стануться дива, любові та добробуту в оселі, щоб рік був благодатним та веселим, збираймося разом, хай лунає сміх. І разом будем ми щасливі, нехай здійсняться мрії, та в кожній душі запалюється вогонь. З Різдвом вас, друзі! Хай буде в серцях наших мир, а в домівках радість.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі сего дому господарю, сего дому господарю, сій господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Вітаю вас з Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком! Бажаю вам успіхів у навчанні, здійснення мрій та миру в Україні.
Всіх вітаю з Різдвом і прийдешнім Новим роком. Я хочу вам побажати всього найкращого, щоб всі ваші мрії здійснювались і щоб в нашій країні і в нашому місті були найщасливіші люди.
Дорогі студенти та вчителі, я вітаю вас з Різдвом Христовим та наступаючим дві тисячі двадцять п'ятим роком. У новому році студентам я бажаю успіхів у навчанні, міцного здоров'я та дуже крутого щастя. Вчителям я бажаю успіхів і терпіння у вашій праці. Ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами, за те, що допомагаєте нам. Ми дуже сильно вас любимо. Також вам бажаю міцного здоров'я, кохання і щастя.
Ще раз вітаю усіх з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим!
З Різдвом Христовим вас вітаю, здоров'я, радощів бажаю. Нехай Господь благословить на кожен день, на кожну мить. Живіть у щасті та достатку, добра та миру в вашу хатку. Хай лише добрі будуть справи, та благ не буде вам замало.
Шановні студенти і викладачі, від усього серця хочу вас привітати з наступаючими святами. І від усієї душі хочу вам побажати най-найкращого здоров'я, миру і щоб найзаповітніші мрії в дві тисячі двадцять п'ятому році нарешті здійснилися. Всіх цілую!
Дорогі друзі, вітаю вас із Різдвом Христовим та наступаючим Новим роком. Нехай ці світлі свята наповнять ваші серця теплом та любов'ю. Хай у ваших домівках завжди панує мир та злагода. У новому дві тисячі двадцять п'ятому році бажаю вам міцного здоров'я, удачі у всьому та Божого благословення.
З Різдвом Христовим щиро вас вітаю, Божого благословення вам бажаю. Хай буде достаток у вашому домі, хай радіють разом з вами всі знайомі. Ще здоров'я побажаю вам і миру, щоб ви жили в злагоді щасливо. Нехай душу переповняє любов, щоб Різдво в любові встріти знов.
Вітаю з Новим роком та з Різдвом! Хай щастя подарують ці свята, панують в серці мир та красота, наснаги, миру, успіхів, тепла, здоров'я, вдалих кроків до мети, щоб доля яскравішою була, в житті, щоб вистачало смакоти.
Шановні викладачі та студенти, я вітаю вас з Різдвом та наступаючим Новим роком. В наступному році я хочу побажати вам досягти великих вершин та для цього великого натхнення. Ще хочу побажати вам великого здоров'я та щастя.
Дорогі студенти та викладачі, щиро вітаю вас з Різдвом Христовим та з наступаючим Новим роком. Нехай це свято принесе в ваші серця мир, радість та благодать, а Новий рік подарує нові можливості, натхнення для великих справ та теплоту в кожному дні. Бажаю, щоб у ваших домівках завжди панувала любов, гармонія та злагода, а в душі надія і віра в краще майбутнє.
Дорогі викладачі та студенти, вітаю зі святом! Бажаю вам невичерпного натхнення, нових досягнень і блискучих успіхів. Нехай цей рік принесе вам цікаві виклики, незабутні емоції та великі можливості. Залишайтеся наполегливими, допитливими та креативними. Щасливого Нового року і мирного неба над головою!
У світле свято Різдва бажаю вам добра і щастя, добробуту і затишку в вашій оселі, взаєморозуміння, душевної теплоти і підтримки в родині.
Нехай життя ваше буде мирним, спокійним, щасливим, а в новому році нехай збудуться всі ваші мрії. Прийдуть нові можливості, успіх та процвітання. Бажаю вам міцного здоров'я, невичерпаної енергії та безліч щасливих, радісних моментів.
Шановні викладачі та учні нашого коледжу, хочу вас привітати з Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком, побажати вам щастя, здоров'я, ну і, звісно ж, миру, і щоб ви зустріли ці свята зі своїми близькими та рідними.
Нехай у серці завжди панує радість, в оселі тепло і затишок, а в житті мир, любов і благополуччя. Веселих свят з Різдвом та Новим роком!
Дорогі викладачі та студенти, я вітаю всіх із Різдвом Христовим та з Новим роком. Нехай ці чарівні свята наповнять ваші серця радістю, оселі теплом, а життя щастям і світлом.